Шановне товариство, брати і сестри українці, вітаю вас з великим днем, днем народження провідника української нації Степана Бандери. Слава! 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 Товариство, я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх українських героїв, які протягом багатьох століть гинули в боротьбі за українську державу і українську ідею. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні, наших побратимів, усіх українців-патріотів. Я пропоную хвилиною мовчання вшанувати героїв Східного фронту, які зараз воюють проти споконвічного ворога України – Московії. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Українці! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого великого провідника, нашого генія, людину, яка своєю ідеєю запалила серця українців, які борються за українську державу, за територіальну цілісність нашої країни. Пригадуєте, як рік тому назад ми з вами тут святкували його день народження. Пригадуєте, як тоді ліберали, які тряслися від однієї згадки Степана Бандери, забороняли нам тут на Майдані святкувати його чин, його ідею. Але Бандера є героєм, незважаючи на те, що хто-небудь там хотів позбавити його цього звання. Тому що це є герой цілої нації. І сьогоднішня влада зобов'язана просто повернути указ про звання Героя України Степанові Бандери, який був скасований Януковичем, цим бандитом, московським прихвостнем. Ця влада зобов'язана ухвалити закон про визнання ОУН-УПА боротьбою за державну незалежність України. Але незважаючи на те, які би рішення не ухвалювала ця ліберальна влада, яка прийшла до цих високих посад на націоналістичних гаслах і зараз, як ми бачимо, зовсім немає наміру реалізовувати націоналістичних ідей в українській державі. Бандера все одно залишається героєм.
Тому що як би їм не хотілося, як би вони не намагалися заборонити навіть бандерівське гасло «Слава Україні! Героям слава!» Сьогодні це гасло є символом боротьби українців за свою свободу і незалежність. Сьогодні гасло, бандерівське гасло «Слава Україні! Героям слава!» лунає на устах наших героїв, які борються за територіальну цілісність української держави. Почитаймо праці Бандери, згадаймо його слова. Він закликав нас до боротьби. І він нас попереджав про те, хто є споконвічним ворогом України. І ми з вами, сучасні націоналісти, повинні пам'ятати його мудрі вчення. З Москвою не можна домовлятися. З Москвою не можна ні про що говорити. Бо яка би влада там не була в Москві, чи комуністична, чи псевдодемократична, чи ліберальна, вони все одно Україну будуть трактувати як свій сировинний придаток, а українців захочуть зробити рабами і кріпаками. Москва споконвічний, одвічний ворог українців. І про це говорив Бандера. І для того, щоб національно-визвольна революція була переможною, а таке прийде той час, коли національна революція переможе в Україні, нам треба пам'ятати про велич наших визвольних змагань. Нам треба пам'ятати про великого провідника Степана Бандери. Товариство, сьогодні по всій Україні, в різних містах, населених пунктах відбуваються подібні заходи. Смолоскипні марші, конференції, зустрічі і мітинги, де ми вшановуємо того, ідея якого перемогла. І як би не намагалися чи комуняки, чи інші привладні прихвостні знищувати дух Бандери, але цей дух живе. Якби не Бандера, Майдан не переміг би, не перемогла би Революція Гідності. Але маємо розуміти, що ця революція зможе перемогти тільки тоді, коли ми з вами, а крім нас, націоналістів, ніхто на це не здатен сьогодні в Україні, зламаємо систему цієї влади. Бо суть не в тому, щоб поміняти обличчя при владі. Суть в тому, щоб була інша система, щоб ця система змогла організувати таке українське суспільство, де українець буде почувати себе господарем на своїй землі, буде успішною людиною і національно гордою. Власне, те, до чого прагнув Stepan Bandera і ті люди, які були поруч з ним.
Вітаю ще раз усіх українців-патріотів, націоналістів. Тішуся з того, що, як завжди, ми, українці-націоналісти, є тут разом і пліч-опліч відчуваємо, наша боротьба попереду. Бандерівські ідеї, вони торжествуватимуть в Україні. І бандерівський прапор буде гордо майоріти над цілим світом. Слава нашому провідникові Степанові Бандері! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок! Наступний каже слово.